РПС з підсумками типу Warbelt. В набір входить безпосередньо сам пояс, три підсумки під магазини АК. Це може бути під 5,45, 7,62, або також сюди підходять магазини калібру 5,56. Утилітарний підсумок. Аптечний підсумок, підсумок під дві гранати, сумка скиду, яка розкладається в випадку потреби. І так, а тепер детальніше по всьому набору. Сам пояс і всі підсумки вироблені з якісної водонепроникної тканини, водовідштовхуючої тканини Кордура 1000 ден. Вся фурнітура, напівкільця, застібки, фастекси, двоштільовки, рамочки, всі італійського виробника фірми 2M. Стропа на важливих несучих моментах. Це, наприклад, ось це кріплення, моллі, ззаді також кріплення, вона поліамідна, також якісного виробника. Сам пояс має анатомічну форму з дихаючою 3D-сіткою, також дихаючою спинкою. Знизу є кріплення для сидушки або піджопника, або каремата. І також сам пояс має евакуаційну ручку, в випадку чого евакуаційна ручка може надійно витягнути людину, так як тут прошито кріплення, воно прошито до цієї стропи, стропа проходить наскрізь від самого верху до самого низу, аж до цих от кріплень. Все.